Шановні українські гвардійці, всі солдати та сержанти, офіцери та генерали Національної гвардії України. Пане командувачу, пане міністре внутрішніх справ, шановні гості, вітаю вас із 11-ю річницею створення Національної гвардії України та хочу всім вам особисто подякувати за сумлінну службу нашій державі. Національна гвардія України захищає нашу державу на фронті і в тилу. Воїни Національної гвардії виконують бойові завдання на рівних з іншими елементами Сил оборони та безпеки України. Підрозділи Національної гвардії, героїчні воїни Нацгвардії стійко захищають Україну та здобувають такі важливі результати у знищенні окупанта. Ми це дуже цінуємо. З 2014 року і після 24 лютого воїни Національної гвардії України дуже добре проявили себе в боях заради нашої держави. Зараз же у повномасштабній війні підрозділи Нацгвардії впроваджують і розвивають досвід застосування дронів, інтелектуальних систем аналізу бойової обстановки. Я хочу подякувати всім вам, подякувати кожному і кожній, хто робить нашу Нацгвардію сучасніше. Хочу окремо відзначити штурмові підрозділи Нацгвардії України та сміливість кожного нашого воїна, який не тільки захищає позиції, але й відновлює українські позиції. Такі успіхи – це дуже важливо. Пам'ятаємо ми і про всіх українських воїнів, зокрема воїнів Нацгвардії, захисників Маріуполя, воїнів Азову, всіх українських захисників і захисниць, які зараз, на жаль, перебувають в російському полоні. Працюємо на всіх рівнях нашої дипломатії, щоб визволити їх і повернути додому. І я дякую усім, хто у цьому допомагає, усім, хто не забуває про наших українських чоловіків і жінок, яких ми так чекаємо вдома. І обов'язково, обов'язково повернемо. За роки захисту нашої держави 11 608 воїнів Нацгвардії були відзначені державними нагородами, із них 2919 посмертно. Українці завжди будуть пам'ятати наших полеглих героїв. Я прошу зараз вшанувати їх пам'ять хвилиною мовчання.
Дякую. Дякую. Дякую всім нашим воїнам. Слава Національній гвардії України! Слава Україні!
Третя бригада оперативно. І кадекс канадський. Американський синій. Канадський заміна всього 5-6 кілограм.